Коли наближається остання година, посилаються ангели, які беруть душу, яка відходить, і ведуть її на Боже судилище. Забачивши, що вони наближаються, бідна людина, хоч би й була царем, чи володарем, чи світодержцем, уся починає тривожитися, ніби від землетрусу, вся тремтить, як листок від вітру, б'ється, як пташка в руках ловця, уся заклякає та дивується, бачачи нові для себе і великі образи, бачачи грізні і суворі лиця, бачачи лад речей, якого не бачила раніше. Усе це бачить тоді той, кого забирають від нас, і на нас вже не зважає, тільки сам у собі молиться, наскільки йому дозволяють сили. З його стану ми робимо висновок, що він бачить вишні сни, та киваючи один одному, кажемо: мовчіть, не тривожте більше лежачого, щоб не бентежити його. Краще помолімося, щоб із миром відійшла його душа і був до нього поблажливим суддя. Ось він помер, не стало його, віджив свій вік і лежить нерухомий, бездиханний і німий. Що ж є людина? Сонне видіння і тінь. Ангели, забравши душу, підіймаються у повітрі, де стоять начала і влади, і світодержці супротивних сил. Це наші злі обвинувачі. Тут вони спокушають та записують наші лихі діла, а там нас мучать. Вони зустрічають возносиму душу на путі, оглядають її, вираховують її гріхи за своїми записами, гріхи юності та старости, вільні й невільні, ділом, словом і думкою вчинені. О, який страх, який трепет огортає там бідну душу, невимовна нужда, яку терпить тоді вона від сили селенної воронів, що оточили її та обмовляють її, щоб завадити їй зійти на небо, увійти в країну життя та оселитися у світі живих. Отже, ангели, забравши душу, відводять її тим шляхом, який вони одні знають. Ми ж, прибравши тіло, виносимо його на цвинтар. І тут зустрічаємо нове страшне таїнство. Малі і великі, царі і простолюдини, пани і раби, всі стали одним прахом, однією землею, одним попелом, одним смородом, однією гнилістю. Який ефіоп, такий є і той, хто був колись благовидним, який юнак, таким є і старий, який розслаблений, таким є й міцний тілом. Всі стали, як було визначено на початку, землею і попелом. Буття 3:19.
і нічого не розрізниш. Справді велике і страшне таїнство перед нами. Бачимо, що всякий вік там скасувався, тілесна миловидність змінилася, врода лиця зникла, приємне око погасло, красномовні уста затулилися, заплетене волосся згнило, все закінчилося. Кажемо, і ніхто не слухає, плачемо, і ніхто не чує. Якби запитали лежачих, куди відійшли ви, браття наші, де мешкаєте, де місце вашого перебування, подайте нам голос, поговоріть з нами, як розмовляли колись, а їм було б повчально відповісти нам. Ми, що відійшли від вас, які ще перебуваєте на землі, ми, тобто душа кожного з нас, перебуваємо у місці, яке личить кожній душі згідно з її достоїнством. А цей прах, що лежить перед вами, цей попіл, який ви бачите, цей сморід, ці гнилі кістки, тіла тих юнаків та дівиць, які колись були для вас жаданими, цей попіл, та сама плоть, яку ви обіймали та цілували, ці вищирені зуби, ті самі вуста, які день і ніч ви вкривали незліченними поцілунками, цей гній і огидна волога, та сама плоть, в обіймах якої ви чинили гріх. Тому дивіться і упевніться, що, обіймаючи на своїх постелях юних подруг, ви обіймаєте прах і твань. Знайте, що коли цілуєте їх, то цілуєте сморід і гній. Зрозумійте, що коли у вас займається до них любов, то предметом вашого жадання є хробаки, попіл і сморід. Не впадайте в оману, безрозсудні юнаки та діви. Не принаджуйтеся марною вродою юності, бо і ми, що лежимо перед вашими очима, гнилі мерці, теж колись за свого життя, як і ви нині, були показними, величавими, благовинними, любимими, насолоджувалися і благоденствували. І ось, як бачите, все це стало землею, порохом, попелом і смородом. Не обманюйте більше себе, але у нас, ваших попередників, які тепер в могилі, навчіться, станьте цнотливими та упевніться, що є суд, є нескінченна мука, є непроникна темрява й немилосердна гієна, є невсипущий черв, невмовкний плач, безперестанний скрегіт, незцілима скорбота. Цього, якщо не словами, то самим ділом навчають нас наші брати-попередники. Тож пробудімося від сну, не будемо обманювати самих себе марними надіями, не дозволимо більше лукавому ворогу знущатися над нами. Нехай не вводить нас в оману улесливий помисел обіцянкою довгого життя.
Багато хто, замисливши чимало речей, не дожив і до ранку, бо був зненацька викрадений смертю, як пташка яструбом або як ягня вовком. Одні, які ще з вечора засинали здоровими, не прокинулися, інші, сидячи за трапезою, віддали дух, ще інші раптово померли під час прогулянки та забав. Хтось, вмираючи у лазні, знайшов у ній для себе поховальне обмивання. Інший був несподівано викрадений смертю під час весілля у самому шлюбному чертозі, і став його шлюбний одяг поховальний. І замість тих, що грають на весіллі, прийшли зажурені, а замість тих, що танцюють, ті, що плачуть. Усе це ми знаємо і все ж не припиняємо обманювати себе. Тому не буде до нас поблажливим Бог, бо не через невідання, але свідомо ми обманюємося. Через те й благаю вас, нарешті не тільки почуйте вчення, але й виконайте його. Який страх і яку нужду зазнаємо ми під час свого виходу з цього життя, коли буде розлучатися душа з тілом. Страшне і велике тоді діється таїнство. До душі наближаються добрі ангели і велике небесне воїнство, а також супротивні сили і князь темряви. Ті і інші бажають забрати душу до свого місця. Зауважу до цього, що якщо душа набула тут добрих якостей, провадила чесне життя і була добродійною, то у день її відходу чесноти, які вона тут придбала, стають добрими ангелами, оточують її і не дозволяють доторкатися до неї якійсь ворожій силі, але в радості й веселості разом зі святими ангелами забирають її і відносять до Христа, владики і Царя слави, і поклоняються йому разом з нею і зо всіма небесними силами. І нарешті душа відводиться у місце спокою, у невимовну радість, у вічне світло, де нема ні печалі, ні зітхання, ні сліз, ні турботи, але де життя безсмертне і вічна веселість у небесному царстві з усіма іншими, які благоугодили Богові. Якщо ж душа у цьому світі жила по-сороміцьки, у пристрастях безчестя, захоплюючись плотськими насолодами і суєтою земного світу, то у день її відходу з цього життя ті пристрасті та насолоди, які вона набула у цьому житті, стають лукавими демонами і оточують бідну душу, і не дозволяють до неї доступитися Божим ангелам, але разом із ворожими силами, з князями темряви забирають її жалюгідну у сльозах, у відчаї та в журбі, і відводять до темних місць, похмурих і печальних, де стережуться всі грішники до дня судного і вічної муки, куди був скинутий диявол разом зі своїми ангелами. Тож, доки маємо час, подбаймо про те, щоб покаянням очистити себе від пристрастей і трудами самоумертвлення і добродійності насадити замість них у серце чесноти, які після нашого відходу заступляться за нас і разом із ангелами Божими постануть перед нашим Владикою і Господом та привернуть до нас Його благовоління.